Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, який сюрприз долі чекає на тебе. Думайте тільки про себе. Зараз знижки на амулети скоро закінчуються. Ви прохали, я зробила. <laughs> Дівчаточки, як я розумію вас в тому плані, що ми не навчені бути щасливими саме по собі. Нам все кажеться, що нам недостатньо то чоловіків для щастя, то дітей, то грошей. І ми все це маємо, але щастя не приходить. І знаєте чому? Та тому, що щастя заключено всередині нас. Але треба знайти цей контакт з собою, колісниця, щось до вас іде, якийсь новий етап, це сюрприз, дівчата, або хтось до вас приїде, або ви кудись поїдете. Так, і кохання спалахне, туз чаш, це шанс на кохання. Але, дівчата, кожний шанс, він повинен проявитися діями. Тому що, знаєте, ми з вами тому відрізняємось від наших гарних тваринок тим, що у нас є головний мозок. І якщо нам щось захотілося, вибачте, то ми не робимо це на вулиці. Да? Я маю на увазі фізіологічні потреби. А ми чекаємо зручного моменту. Так і з коханням. Ви жінка, а він чоловік. Так от нехай він діє. І діє не один день і не тиждень, а місяці, а мінімум 6. Так, групу Telegram добавились, там я вам розказую все це, показую на своїх прикладах. Ви там знаєте про моє життя <laughs> дуже багато чого. Так, сюрприз, сюрприз. Дівчата, ви щось дуже довго вкладались, дуже багато сил. І тепер ви очікуєте, і терпіння, скажімо так, вам то вистачає, то не вистачає. Який же сюрприз? <coughs> Це тут карта вже випала, продовження з кимось відносин, от вона. Хтось вам запропонує продовжити відносини. І він бачить цьому енергію, а ви будете думати, треба вам це чи не треба взагалі. Так. Так, і знаєте чому? Тому що ви будете пам'ятати, що ви вже вкладалися в цю людину, але так нічого й не отримали. Так, дуже скоро, дівчата, він проявиться 8, 28, 18. Знову кажуть, дуже скоро проявиться. Я карту кладу, вона знов виходить. У когось через 8 годин, у когось через 8 хвилин. Так. Але зараз людина до вас не проявляється. Хоча, можливо, хтось із вас очікує. Так який же сюрприз?
Хитрість, обман, маніпуляції, поздоровляю, і брак, і вінчання. Майте на увазі, вам можуть хтось запропонувати брак і вінчання, але це буде зроблено з метою зманіпулювати вам. Знаєте, як говорять, не знаю, що запропонувати жінці, запропонуй їй брак. Дурна поведеться. Бо якщо ви думаєте, що брак щось змінить в вашому житті, підпис, якщо відносини були погані, то ні, дівчаточки. Брак дуже крутий, коли у вас були гарні відносини, і це як є продовженням ваших відносин, а ніякому разі не початок. Початком є це знов почати відносини, але вже спостерігаючи за ним. Так, буде шанс, і в ньому буде енергія. Так, ви дуже красива, сексуально приваблива, енергійна, емоційна, і ви не проявляєтесь до нього. Ви пішли із відносин кохаючи, так, цю людину. Башню зробили в один момент, причому людина не очікувала. Вона хоче проявитися, але не проявляється, бо вона розуміє, що до вас треба проявлятися як до королеви Пентаклів, і з грошима, і з пропозиціями, і все таке інше. Так, і він почне діяти, король жезлів, він візьме цей факел і піде, можливо, і те візьме, і піде в бій. Так, тому що він розуміє, що він свій час вам не віддав все те, що ви вклали в нього. І який же сюрприз буде? Аркан помірність, дівчата, дуже крутий аркан помірність, сюрприз, ця історія повинна закінчитися дуже круто, дівчата. Ви знаєте, я все ж таки раджу всім вам замовити амулет на відпускання минулого. Не бійтеся, мої амулети, вони нікого не приворажують, не відворажують, це амулети від вищих сил. Це мої амулети позначають, що ви кажете вищим силам, вищі сили, я довіряю вам, я хочу бути щасливою, а з ким вибирайте ви. І якщо це саме цей Іван готовий вам це дати і є можливість, то його трансформують. Розумієте, правильно я кажу? Так, аркан зірка, дівчата, бажання здійснюються. І навіть ті, в які ви вже не вірите. Так, король чаш до вас приходить, людина, яка кохає. Але приходить з арканом луна, він не буде все розказувати, дівчата, він скриє багато інформації, так. Чому? А тому що він хоче з вами бути щасливим в коханні. Він розуміє, що це йому ніхто не давав, крім вас. Тому, дівчата, ще раз кажу, хитрість, обман, маніпуляції випадали, недоказування випадали, не довіряйте його словам. Так, бо він маніпулятор, маг, дівчата, це справді. У нього є якась мета, і він ставить її. А ця мета – це він, це не ви. Він не йде дати вам щастя, він просто йде зробити щось добре для себе. Так, він зараз теж очікує, до речі, щоб якось з вами провести добрий час. Тому що аркан смерть, це померло, що було. А ви така ж сексуальна, красива.
Він іде як імператор до вас, він скаже: я готовий одружитися, я готовий мати дітей, я маю гроші. Чи треба вірити йому? Аркан зірка, дівчата. Те, що він говорить, це, можливо, і станеться, але дуже-дуже не скоро. Це долетіти як до зірки. Так, то захищайте свої особисті кордони. Так, так, дівчата. Так, туз пентаклів. Він вам зробить таку пропозицію, бо він маг, а маг знає, від якої дуже важко відмовитися. Тому думайте, заказуйте амулети, хоча ви і так заказуєте, але я хочу, щоб кожна з вас стала на шлях трансформації. Саме про це мої амулети, а не про те, що ви їх купили і хтось щось зробив. Ні, ви будете трансформуватися, і ваша енергія буде тією, яка буде притягувати або щастя, або фінанси, і все буде добре.